Привіт, криптани! десять днів назад я викладав софт, який допомагає нам ловити spread між DEX і CEX, централізованими і децентралізованими біржами. І, власне, за ці десять днів я даний софт юзав, дописував, торгував по ньому. Ну і з десяти доларів, які я закинув на біржу, мені вдалося зробити вісімдесят, тобто типу вісім іксів до депозиту. Це при тому, що за десять днів я торгував днів п'ять. Інші дні в мене то не було часу, то не було активу на ринку, бо він не завжди є, не завжди є монети, які можна торгувати, які фліпаються. От, і плюс в мене такі були досить демократичні налаштування, досить низькоризикові. От, і знаю, що хлопці торгують з більш агресивними, там на фул маржу заходять, але так як в мене десять баксів спочатку було, це малий депозит. Коли я його розкачав, то теж не особливо хотілося ризикувати великою сумою. І я там такий мінімальних, типу, сайзах заходив. Но, тим не менше, все рівно вдалося примножити, якби досить непогано, враховуючи, що часу потратив я на це не так багато. Е, значить, в принципі, що в нас по самому софту? Я його переписав практично повністю. Тепер у нас під кожну монету окремий шаблон. Це зроблено для того, щоб можна було відслідковувати зручно різні монети. У нас тепер вони в окремих логах будуть.
Шорт.
І якщо, допустимо, на якійсь монеті є актив, то, власне, ти можеш інші монети зупинити і вже юзати тільки цю монету. Просто щоб нам ці звукові алерти не мішали, тому що коли у нас запущено дві-три монети, буде шорт-лонг на всі три. От, можна вибрати отак, типу, всі монети і бачити, наприклад, повідомлення по всіх. І тоді ти собі дивишся, ага, в тебе був лонг там на таку монету або на таку. І таким чином, типу, вже собі оприділитися, на якій монеті є актив, і юзати її. От. Далі, далі, далі. Тут просто все в налаштуваннях. Тепер те, що було в спливаючому вікні, в попередньому відео я показував. Тут у нас лінк, тут у нас сигнал, він теж вираховується в залежності від того, який час, яка монета. Наприклад, три тисячі вчора на даній монеті було супер, я торгував. Зараз від трьох тисяч вона зовсім не дає реакції. От, до речі, можемо зараз подивитися, три тисячі шістсот було, да? Ну, як бачите, тут реакція просто мінімальна. Оце свічка, напевно, була. Ой. От, оця от свічечка була у нас. Ну, реакція була, ну, але, типу, таке зловити буває досить таки складно. От, ось тут от було п'ятдесят тисяч. От, ось ця реакція, типу, це у нас п'ятдесят тисяч було. Ну, да, тут видно, що тут є реакція, хоча вона туди-сюди ножі покидала, але тим не менше. Таке щось зловити можна. Ось тут теж була більша. От, тому, в принципі, скоріш за все, що тут треба переключатись на більше, на тисяч десять, ну, але це просто воно стоїть вчорашнього дня, я його не чіпав.
Просто щоб нам не створились шуми, типу там, що воно вам дає сигнал в шорт, лонг, а вам треба ще чекати ціну. Ви собі дивитеся, ага, монета ходить від десяти тисяч, ставите просто десять і все. І знаєте, що коли шорт-лонг, можна сто відсотків там, типу, заходити в ринок. Так, ну і типу, далі в нас є ще чек транзакцій, отакі рожевенькі і бірюзовенькі кольором закрашені якраз логи. Це, типу, коли ти в позиції, умовно кажучи, зайшов в шорт, і от так як тут, да, ми, наприклад, ми зайшли в шорт і дивимося, тут починають монету далі продавати. Ну, супер, тоді можна потриматися ще в позиції, монета продається, ціна буде укатуватись, і ми будемо заробляти. Якщо ми бачимо, що починають активно відкупляти, то, можливо, є сенс виходити з позиції зразу ж там, О, тому що логічно, що ринок буде рухатися в протилежному напрямку. От, а так нібито все. Звукові алерти для чого? Для того, щоб шорт-лонг це зрозуміло, сигнал, ми, нам треба його не пропустити. А купівля-продажа для того, щоб коли ми в позиції, не обов'язково було дивитися на екран, ми просто дивлячись в позицію, торгуємо на телефоні, дивлячись на нашу позицію, розуміли от такі, по таких алертах, що відбувається на ринку, продажі чи купівля. От, ну, якось так. Е, да, крім того, значить, ну, тут у нас просто фільтр на сайті, тут е, життя транзакції, тут наскільки свіжа транзакція, до семи секунд ми чекаємо, далі ні. Ну, тут рестарт, виявили, що гем-ген зависає, і треба його рестартнути раз в якусь певну кількість годин. Ну, дві години точно норм. От, перезапускається софт і знову починає чекати. Ну, аларми в Telegram, і плюс я ще тестую аларми в телефон, там також звукові повідомлення і голосові, це, і текстові. От, вони як можуть на iPhone, так і на Android приходити. Там такий додаток платний, півтора чи два бакса, але це досить зручно, як на мене, поки я тестую, тому що якщо я не біля П К, я можу просто зловити сигнал, це звуковий сигнал приходить, і по ньому війти в ринок. Тобто можна просто, не будучи біля комп'ютера, да, тобто торгувати. Тобто пішов в магазин, там, умовно кажучи, прийшов сигнал, побачив, що транзакція там досить така велика, ну, зайшов в ринок і залутав там якийсь профіт. От. Ну, нібито все по цьому. Якщо у вас якісь будуть питання по софту, можете там задавати в Telegram або писати тут під відео в Ютубі, як вам зручно. Мене ж питали там, типу, на що ти це все розказуєш? Ну, просто розказую, на що я веду канал і ділюся з людьми шаблонами там, під ретродропи, під там, якісь інші теми. Да? Тобто просто, бо мені це цікаво. Мені цікаво рухатися в ком'юніті, да? Тобто цікаво рухатися в будь-якій темі з певними однодумцями. По-перше, це і цікаво, це і зручно в плані тому, що одна голова добра, як кажуть, а дві краще. Тобто хтось в даному випадку прочекує якусь одну монету, хтось іншу, хтось торгує на тому, хтось на цьому, ділиться своєю інформацією і, власне, таким чином набагато простіше рухатися. От. Тому якось так.
Звичайно, що люди торгують і без таких софтів. Цей софт просто допомагає, це помічник, це не кнопка бабло. Він просто допомагає тобі вести позицію, зручні алерти, зручні підрахунки оцих транзакцій, якщо їх багато. От і все. А само собою, в даному темі навряд чи всі зможуть заробляти. Тут е, таке діло. Хто комусь це просто страшно, хтось просто не створений для цього. Тому ніякий софт, звичайно, що не допоможе. От, е, основна фішка даної теми, що ти можеш взяти умовно десять баксів, зайти там на мінімальний сайз, потестувати, поцяцькатися, погратися і подивитися, чи це в тебе виходить. Якщо в тебе це виходить, ти можеш збільшувати е, об'єм позиції і пробувати вже заробляти. Бо коли ти заходиш там на пару центів, ти і заробляти будеш там тисячні цента. Ну, але в тебе буде плюс або мінус, і ти будеш це бачити. Власне, так я робив, так роблять люди, які не хочуть тратити гроші за свої помилки. Хтось заходить зразу там з, з більшими сумами, втрачає там долари на кожній позиції, вчиться так. Ну, якщо він хоче втрачати свої гроші, то без проблем, то його справа. З іншого боку, він привикає типу до більших мінусів. Тобто тут є свої плюси, свої мінуси, і кожен вибирає сам, як рухатися. Ладно, на цьому все. Я так затягнув відео. Якщо вдруг що, я на зв'язку. Всім пока.